Radio UA Chicago.
Ще раз нагадую, що ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні, ну ви бачите самі, краса неземна, три красуні до нас завітали, і давайте я вас представлю. Це є Галина Назаркевич, голова округу Чикаго, СОЮЗ УКРАЇНОК АМЕРИКИ.
Вітаю.
Також Олена Діаденко, голова 36-го відділу Союзу УКРАЇНОК АМЕРИКИ, і також Катерина Івасишин, перша заступниця голови округу Чикаго Союзу УКРАЇНОК АМЕРИКИ. Дівчатка, привіт! Боже.
Доброго дня, вітаємо.
Привіт. <laughs> Ви такі гарні, красиві, Союз Українок. Ну, давайте розкажіть, тому що, на превеликий жаль, я не знаю, що це за організація, проте я вірю, що ви зараз розкажете, можливо, якісь дівчата-українки, які тут є, почують про цю організацію і до вас примкнуть. І от ті речі, які, я впевнений, хороші для поширення української культури, там, чи ще чогось, що ви робите, будуть допомагати, і ви будете йти одним шляхом.
Так, звичайно, мене звати Галина Назаркевич, я є голова округу міста Чикаго Союзу УКРАЇНОК АМЕРИКИ. І, безумовно, як ви підкреслили, ми радо приймаємо нових учасників нашої організації. А загалом, Союз УКРАЇНОК АМЕРИКИ – це організація виключно українська, була заснована у 1925 році, 1 червня. Отже, цього року ця організація буде святкувати великий ювілей, тобто 100 років.
Ого. Ого, 100 років організації. Ну, фантастика. А як усе це зароджувалося? Тому що, коли я приїхав, можу про себе два слова сказати, я вчитель історії по освіті, і, знаєте, історик, і мені дуже подобається саме копатися в цих всяких історичних речах, і історія діаспори, історія цього всього мене просто захоплює, коли я потрапляю кудись в якісь заклади, де є фотографії українців там 70-х, 50-х, навіть 2000-х років. Я просто в шоці, як люди могли організовуватися навіть в ті часи, коли ще, на превеликий жаль, Україна була під окупацією, скажімо так, навіть під окупацією не однієї країни.
Абсолютно.
І ось 25-й рік, це уже після УНР, коли вже Україну розділили між Польщею та Радянським Союзом. Як це все зароджувалося тут, як ця вся українська культура, не маючи, на превеликий жаль, своєї держави, все одно об'єднувалася?
Власне, жінки, які прибули з України до Нью-Йорку, вони мали за мету об'єднатися. І, власне, 5 українських жіночих товариств в Нью-Йорку об'єдналися і створили цю прекрасну організацію.
А яка мета була у них?
Мета була Якраз на той час, далекий 1925 рік, це доносити інформацію у вільному світі про Україну. Також це духовна та матеріальна підтримка, сприяння та збереження української ідентичності та, звичайно, збереження культурної української спадщини.
Ну, насправді дуже цікаво, і мені здається, ця мета, вона дуже, дуже така, я навіть не можу виразити це слово, важлива. І це навіть слово важливо не виражає цю мету. Дійсно, підтримання української культури десь далеко в еміграції, за тисячі кілометрів від дому, в той період, коли ще не було інтернету, не було можливості так поширювати інформацію. І насправді величезна подяка тим панянкам, які колись це все організували, і захоплення.
Абсолютно, для них це було дуже важливо об'єднатися, тому що були такі моменти в історії цієї організації, що коли вони прибули на Вашингтон, на світовий з'їзд українських жіночих організацій, їх не хотіли прийняти, тому що казали, ваша країна не є незалежною. І тому вони повернулися назад і приклали всіх зусиль, щоб об'єднатися в таку організацію і апелювати до цілого світу, що Україна є.
Фантастика, фантастика. Дійсно, це, окрім того, що там в Україні там хтось боровся з окупантами, тут потрібно було боротися ще з супротивом визнання. Тобто це прекрасно, і те, що ця організація існує вже 100 років, ви якось приготувалися до святкування, воно має бути якесь особливе.
Абсолютно.
Розкажіть, будь ласка.
Так, ми будемо святкувати 21 вересня у неділю. Початок буде о 1:00 годині в культурному центрі «Осередок» українській околиці. Тому, звичайно, радо запрошуємо всіх на наше святкування.
Ну, круто, круто. Можливо, пані Катерина, хочете ви теж щось розповісти, от, з чим ви прийшли?
Так, я вже давно записана до свого відділу ще від 69-го року.
Ого.
А мій відділ 29-й, який був одинокий, зав'язаний в 61-му році. Але були ще більші відділи. Один 22-й відділ мав 100 членкинь.
Ого.
Це було ще, вони приїхали десь в 47-му році. І ви знаєте, ми були тут майже загублені, бо то був американський світ, і ніхто дуже про Україну так не говорив після війни. І нам було, а ми мали таку тугу за Україною.
Бо ми були на Скитальщині, у Німеччині, в різних державах жили, і нам хотілося щось свого. Це було дуже важне. Так що тоді ті жінки почали організуватися, і так дійшло, що аж було створено 8 відділів.
Угу. А відділи, що це мається на увазі, відділи?
Відділи групи жінок.
Я хочу доповнити, що у нас в Чикаго округ був створений в 1962 році.
Угу.
І на той час, так як пані Катерина зазначила, відділів було набагато більше, ніж на сьогодні. Сьогодні округ Чикаго складається з 4 відділів. Це в нас є 29-й відділ, 36-й відділ, який представляє пані Олена Діаденко, 85-й відділ і 101-й відділ. Загалом на сьогоднішній день Союз українок по цілій Америці має понад 1700 членкинь по цілій Америці.
Ого.
А я поправлю, є понад 3000 вже.
Вже понад
Вже понад 30.
Так, це є найбільша жіноча організація в Америці.
3000. Фантастика. От в ті часи, коли ви тільки вступили в цю організацію, яка була кількість людей приблизно? Чи ви не пам'ятаєте?
Не було, знаєте, так ті відділи, так гурткувалися люди, так як гриби росли, <laughs> направду. А той 22-й, то вже ті пані повимирали, то був дуже сильний відділ. І вони на Чикаго Авеню в такому склепі напереді зробили домівку і там зустрічалися. Ну, і вони робили все таке по-українськи. Різні виставки і то. І вони були ті, що започаткували вишивані вечорниці.
Ого.
Вишивали і тоді мали ті зустрічі. Це було щось нове. Ми хотіли навчити тих тутейших давних українців, що вже і забули їхніх дітей, що таке ми є українці, ми маємо свою красу.
Фантастика. От ви в той період, ви кажете, 69-й рік, і дійсно, Україна під радянською окупацією. Багато хто каже, можливо, навіть американці і не знають, де та Україна знаходиться. Тобто, ще навіть у 90-ті, та ще донедавно буквально, якщо хтось сказав з України, то могли сказати, що з Росії, то десь там. Ну, тобто, для американців, таких звичайних, які не цікавляться, Україна завжди сприймалася як частина Росії. На превеликий жаль, на превеликий жаль. Зараз уже в зв'язку з війною, з дійсно героїчною боротьбою за свою незалежність, уже зараз розділяють. І вже зараз навіть елементарно таксисти можуть розділити, хто з Росії, хто з України. Які у вас були емоції? От ви молода дівчина, ви українка, ви опинилися тут в Америці. Це інша культура, інший якийсь устрій життєвий, інша там економіка елементарно. Як ви вберегли в собі те відчуття українки, і незважаючи на те, що весь світ говорить, нема такої країни, нема такої культури.
Отже ж, ми виховувалися в хаті по-українськи. Взагалі тільки по-українськи говорили. Я ходила тільки до американських шкіл, бо не мали ми грошей оплатити католицькі або якісь інші. То для мене хата то була Україна. Як я пішла до школи, я знала, що то американське. І розділила собі в голові і функціонувала дуже добре. А в школі розказувала, я не є Russian, я є Ukrainian. А вони так випитували більше і більше. І така була історія. Бо я мала лише 8 років, як тут приїхала, то я почала школу від першої класи.
Ага, ну тобто, по факту ви ще дитиною.
То був чужий світ для мене. Але хата і церква. Церква була дуже сильна. Святого Миколая церква була набита людей. Люди, як приїхали, то відразу йшли до церкви. І, ну, тріщала церква. На двір виходили і спілкувалися. Ото то так було.
І це все українці були, так?
Так, так. І ми розбудовували. Ну і, знаєте, пізніше ми вже йшли в американський світ, навчилися англійське, школи дістали, і ми хотіли щось до свого долучити. Знання американське сполучити з українським. Зацікавлення різні. Ми творили садочки, виховували дітей, так, покоління, роками, роками.
Нове покоління.
І знаєте, ми більше мешкали ближче, не були такі розповсюджені, так як зараз. Але тоді був Пласт, тоді були другі організації, що заорганізувалися, але ми, жінки, вважали, що нам то є дуже важне.
Дуже вам дякую. Дуже цікаво з вами спілкуватися. Якби не ефірний час, я би ще й говорив і говорив з вами. Пані Олена, що ви розкажете про діяльність вашого 36-го відділу? Чому 36-й, що, як і яка ваша діяльність?
Ну, 36-й відділ є оновлений відділ. Це є 15 жінок з України. І ми згуртувалися, я є голова цього відділу. І ми почали працювати 1,5 року назад офіційно. І за цей час ми зібрали дуже багато коштів на Збройні Сили України. Ми зібрали дуже багато коштів на бинти і також на спеціальні пакети для поранених, військових. І ми висилаємо регулярно, майже кожен місяць велику пачку, і то йде до волонтерів, і ми робимо дуже багато роботи в тому плані, що ми робимо виставки, ми робимо малювання на склі, ми заохочуємо громаду, щоб вони прийшли на ці класи. Батік, Петриківка, ми розповідаємо про українську культуру, про українське мистецтво.
А наш відділ є дуже-дуже активний. І, наприклад, 101-й відділ зробив виставку козака, який є художник з діаспори. Це те, що вони зробили не так давно. От, а ми робимо в основному виставки сучасних українських художників, які знаходяться в Чикаго.
Угу.
І таким чином ми збираємо гроші на підтримку Збройних сил України. І також ми опікуємося одним...
Військовим, можливо.
Ні-ні-ні, не військовими. Військові спасають котиків і собак, і вони привозять їх куди?
Притулок.
В притулок.
Притулок для тварин.
Ми опікуємося одним притулком під Києвом.
Дуже, дуже гарна мета. І я, от ви розповідаєте, пані Олена, і я усвідомив, що, напевно, от коли засновувалася ця організація, цілі були одні. Потім, коли, напевно, скажімо, розвалився, слава Богу, совок, Україна стала незалежною, цілі стали іншими. Зараз, на превеликий жаль, приходом війни цілі стали ще іншими. Тобто кожен раз організація змушена підлаштовуватися під це і робити якісь добрі справи. Якщо спочатку це було просто кричати всім: українці і українки існують, існує наша культура. А зараз потрібно боротися за існування України, і велика вам подяка. І навіть цей захід, що ви організовуєте, ви теж, я так розумію, плануєте, основна мета не просто розповісти, що 100 років ваша організація, а ще й допомогти.
Так, абсолютно. А загалом організація Союзу Українок Америки працює в 4 напрямках. Це є адвокація, це є освіта, це є культура і це є соціальна допомога. Тобто ми зі свого святкування вирішили з комітетом, що всі кошти, які будуть зібрані на нашому столітті, ми передаємо фонду жінкам-воїнам під назвою «Землячки».
Ого, круто.
Так, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, більше ніж 60 тисяч українських жінок є на фронті. Ось, і всі потреби, які вони мають, ми стараємося ці потреби закривати.
Ну, насправді дуже добре, що ви акцентуєте на цьому, тому що, на превеликий жаль, багато людей або не усвідомлює, або, можливо, не придає уваги, що багато дівчат захищають Україну, багато дівчат-воїнів.
Ну, так як ми жіноча організація, то ми вирішили взяти цю організацію під опіку і всі кошти передати. Загалом вже в цілому Союз Українок Америки за останній рік, ми не так давно з ними співпрацюємо, передали 113 тисяч доларів на пошиття військової форми іменно для жінок.
Для дівчат.
Так.
Та я згадую, були там ситуації, що і бронежилети мають бути жіночі, одяг жіночий, тобто відповідати під фізіологію дівчат, які воюють.
Так, абсолютно. Угу. Під анатомію тіла жіночого, так.
Так. Тому дуже круто, що ви це робите і на цьому акцентуєте увагу, тому що, можливо, на превеликий жаль, у горнилі війни Мало хто може звертати увагу на такі речі, навіть от як одяг чи порятунок навіть тварин. Хтось може думати, та не на часі, скажімо так, не на часі, проте, мені здається, кожна душа, чи це людська, чи це навіть якась тваринка, це дуже-дуже важливо, і ви робите велику справу. А що хотіли щось сказати, я перепрошую.
Так, я хочу сказати, що дуже багато організацій є, і, знаєте, кожний хоче допомогти. І, власне, ми намагаємося заповнити ту нішу, де є якісь певні прогалини. Так? А так як ми є жіноча організація, то якраз такий гуманітарний більше, напевно, напрямок, що ми працюємо.
Це дуже цікаво. А що планується на цьому святкуванні сторіччя? Воно має бути якесь особливе, можливо, ви підготували якісь сюрпризи чи ще щось. Яким буде це святкування? Які основні ваші посили і які ви хочете, щоб були емоції в людей, які завітають на ваше святкування?
Ну, для мене, як для новообраної голови, я не так давно є на цій посаді.
Недавно інаугурацію складали, так?
<laughs> Та, тільки 6 місяців, як я, і трошки більше року, як я є в цій організації. Ось, то для мене першочергово було зробити цей захід для того, щоб в першу чергу зібрати всіх наших союзянок.
Угу.
Це для мене було номер один і дуже важливо.
Ну-ну, кажіть, кажіть.
Ось, і, ну, звичайно, як кожен захід, ми будемо мати невеличку концертну програму, де будуть брати танцювальні колективи участь. Це наша «Громовиця» та «Вишиванка», фольклорний колектив «Сважки», вокалістка Віра Бойчук. У нас буде коктейль-час, у нас будуть <laughs> гості, у нас буде замовлений обід. Тобто в нас буде виставка.
Аукціон. У нас буде аукціон картин сучасних художників, які живуть в Чикаго.
О, це дуже добре. Я думаю, що багато людей буде брати участь у цьому аукціоні.
І також буде виставка вишивок оригінальних членки нашого відділу, яка пані Олександра Савин, яка має 96 років.
А, кажіть. Вау, і вона є...
І вона вишиває ціле життя. І ми маємо манекени, і ми це виставимо. То буде дуже
Вау!
Отже, ви розумієте, це буде унікальна зустріч.
гарно, дуже цікаво буде. Унікальне.
Фантастика, вона є членкиною вашої організації.
Так, роками, роками.
Тобто вона практично ровесниця організації.
Так, так.
Це важко уявити собі, це важко усвідомити. Фантастика. А от з точки зору історії, в які періоди найбільше долучалося людей і як це все відбувалося? Тому що, знову ж таки, у ті періоди, коли ви долучилися, не було соцмереж, так як зараз, що можна через Facebook там поширювати. Як залучали тоді людей і як було з новими поколіннями, які приїжджали або, можливо, тут народжувалися українців, як вони долучалися? Чи це був якийсь ентузіазм, чи це потрібно було говорити з кожним окремо?
Найбільше, як ми мали імпрези, то тоді приходили до нас і зацікавлювалися. Також мушу казати, що ми підтримували митців, які були тут, в діаспорі, і ми їм організували виставки. Так що все людей ми притягали. І люди були дуже зацікавлені, бо то перший раз, що їх очі були відчинені до такого гарного мистецтва і творчості.
Дуже круто. Ну і, напевно, на завершення мені останнє питання. По-перше, які умови вступу? Потрібно бути, я так розумію, дівчиною і українкою. <laughs> Так, але основне питання, от при вступі, які обов'язки отримує людина? Я розумію, що є і переваги, тобто це є нові знайомства, новий якийсь колектив, якась співпраця з новими людьми, можливо, нові друзі. Проте, все ж таки, це серйозна організація, яка виконує серйозні завдання, поставлені перед собою, і мають бути якісь обов'язки. Тобто, якщо людина, яка зацікавилася, панянка, україночка, вступити в вашу організацію, що на неї чекає?
Ну, дивіться, якихось таких особливих критеріїв відбору <laughs> абсолютно немає. А я завжди кажу, що ця жінка, дівчина повинна мати особливу любов до України.
Угу.
Це є дуже важливо, тому що важко буде працювати тому в організації, якщо твоє серце не є з Україною. Тому це є найперше.
Я би сказала, що ця людина має бути волонтером, тому що ми нічого собі не заробляємо взагалі. І коли дівчата приходять, то, звичайно, багато з них просто хочуть допомогти. А ті, що не хочуть, ті, що хочуть щось інше, вони, звичайно, не стають членами нашої організації.
Тобто організація серйозна і все має бути серйозно. Тому давайте ще раз на завершення. У нас вже на превеликий час закінчується час ефіру. Можливо, ви хотіли ще щось сказати? Бо я хотів якраз сказати, що ви запросили, якраз сказали, ще раз нагадали, де знаходиться, по-перше, ваша організація, як до неї вступити, можливо, є якісь соцмережі, можливо, є якісь номери телефонів.
Я просто ще Так.
Ну і, по-друге, де саме, коли саме, ще раз точно сказали, відбудеться святкування сторіччя вашої організації.
Окей. А для того, щоб вступити, у нас пані Олена Діаденко, вона відповідає за membership, то можете звернутися до неї через соцмережі, вона є.
Угу.
Це є Facebook, це є Instagram, це є TikTok і це є телефон 773-719-7406. І ми не маємо вікових обмежень, це можуть бути дівчата, які тільки закінчили high school, або навіть в high school.
І старші жіночки.
Та всі молоді дівчата, що ви?
Всіх запрошуємо.
Ну, дуже круто. І відносно заходу, який відбудеться.
Маємо домівку свою, і вже руками, то є 742 North Oakley Boulevard, через дорогу від церкви Володимира і Ольги.
О! В українській околиці.
Відділи мають свої засідання, так як бачите, дев'ятий раз на місяць. Маємо структуру, маємо вибрані особи і обговорюємо різні справи. Платимо вкладку на рік $70, і в то включається журнал, який видається з Нью-Йорку. Але там є наші дописи і знимки і з подією Союзу Українок з цілої Америки.
Ну, дуже круто. Тому на завершення назвіть ще раз, де відбудеться захід, в який день, в яка година.
Окей, а захід відбудеться 21 вересня, початок о 1:00 годині за адресою 2247 West Chicago Avenue. Це є культурний центр,
Ну, в українській околиці.
Український культурний центр «Осередок». Ось, тому всіх запрошуємо і просимо звертатися. Я не знаю, чи у вас є інформація нашого запрошення, щоб ви вивели на екран, бо в нас є список гостей, до яких можна звернутися, і щоб ми включили в список гостей.
Ми це відео виріжемо пізніше і виставимо в Facebook або в YouTube, там вже побачимо і там додамо якраз інформацію з тією, яка вам потрібна.
До тих дякую.
Так. Тому дякую вам. Це були дівчата, представниці Союзу Українок в Америці.
Дякуємо.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.